Доброго ранку, малята, любі хлопчики, дівчатка. Я знову рада вас всіх вітати на нашій новій зустрічі. Дітки, послухайте, будь ласка, уважно загадку і відгадайте, про кого сьогодні наше з вами заняття. Хто на кухні хазяйнує, хто кастрюлями керує і з ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече духмяні, варить борщ смачний духмяний, не відтягнеш і за вуха. Хто цей майстер? Так, це ж кухар, вірно, дітки. А де ж нас працює кухар? Так, на кухні. Дітки, погляньте, а в що вдягнений кухар? Це куртка, фартушок і на голові в нього ковпак. А що ж потрібно для роботи кухарю? Це кастрюля, сковорідка і тарілка. Правильно. А ще йому потрібний ополоник, лопатки, ложка і багато різного посуду. А що ж готує наш кухар? Він може спекти будь-який торт або тістечка, або ж приготувати смачну рибку, м'ясо, сосиски або кашу чи макарони. А який же ж духмяний борщик він вміє готувати? Кухар, дітки, це дуже важлива професія. Він дбає про здоров'я усіх. І дуже велика йому за це подяка і шана. А на сьогодні, малята, це все. Я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі. Бувайте, малята!